У цьому відео я не висловлюю власних переконань чи думок, я лише дослівно цитую тексти з Біблії. Ви самі можете ознайомитися з повним контекстом у Святому Письмі. Сьогоднішня тема – це ні розпусники, ні ідолослужителі, ні перелюбники, ні розбещені, ні мужеложники, ні злодії, ні зажерливі, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не спадкують. 1 Тимофія 1, 9, 10. Знаючи те, що закон призначений не для праведника, а для беззаконних і непокірних, безбожних і грішників, нечестивих і нечестивців, батьковбивців, матеровбивець, душегубців, блудників, мужеложників, людей крадіїв, неправдомовців, клятвопорушників і до всього іншого, що противне здоровому вченню.